Всім привіт! Ми продовжуємо мандрувати маловідомими дорогами нашої країни. І сьогодні вони пролягають в Житомирській області. Спитайте, що тут можна побачити? Так от, ми сьогодні заїдемо в село, яке оповите легендами, а також побачимо шляхи, якими мандрували колись короновані особи. Тож, в дорогу! І розпочинаємо з Кам'яного села. Що воно таке, розповім пізніше. Спочатку треба туди дістатись. Зазначу лише, що одне з природних див України знаходиться за двісті тридцять кілометрів від Києва. Відмінною варшавською трасою до Олевська ви доїдете години за дві-три, а от решту шляху, кілометрів із тридцять, до села Рудня Замисловецька, то вже як пощастить. Адже дороги тут, м'яко кажучи, поганенькі. Наразі треба обмовитись, що сьогоднішня наша мандрівка передбачає ночівлю на березі озера. Звичайно, якщо ми до нього доберемось. Тому провіант вирішили закупити в Олевську, адже хто його знає, де нас застане ніч. А приємна жіночка підказала, де тут місцевий супермаркет.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, де тут можна скупитися?
Їдьте в центрі, там є велике таке двохетажне здання, там скупитесь, там продуктовий великий магазин.
Дякую вам велике, дякую.
На здоров'я, щасливо.
Олевськ – районний центр з населенням тисяч п'ятнадцять. Якщо ваш план мандрівки порушив якийсь форс-мажор, то тут можна зупинитись в одному з двох готелів.
Ну все, провізію скупився, цього має вистачити, а тепер в ліс.
А точніше до Кам'яного села. З Олевська треба їхати у напрямку села Тепениця. Біля населеного пункту Шебедиха звертаєте ліворуч і через вісім кілометрів ви на місці.
Крім того, що дорогу від Олевська крізь інші села до Кам'яного села дорогою назвати важко, то тут ще й не працює жодна з радіостанцій, крім однієї, завдяки якій ви дізнаєтесь дуже багато всього цікавого.
Може розрізняти безліч ароматів. Вчені також довели, що на велику і малу кількість однієї тієї пахучої речовини рецептори реагують по-різному. Одна і та ж.
Мені здається, коли ти доїдеш до пункту призначення, ти будеш все знати про астрономічні тіла, скільки в людині рецепторів.
І що найприємніше, в такій глушині зустрічаються люди, які, крім того, що дорогу підкажуть, та ще й підгодують.
Нам на Кам'яне село.
Нашего хлеба, вы такого еще это не ели.
<laughs> О, дякую, дякую дуже велике. Дякую. Прикольно. Слухайте, яка добра місцина. Ще не встигли під'їхати, вже й хліба дали. Ну, одразу спробуємо. Цілий день в дорозі, якщо відверто, то зголоднів. Ммм. І справді смачний.
Ну от ми і у Рудні. Переїхавши міст, який, відверто кажучи, не викликає довіру, беріть праворуч. А перед тим, як заглиблюватись у ліс, раджу підстрахуватись і спитати у місцевих, яку із стежок краще обрати. Якщо ви бачите ці валуни, то значить з дорогою ви не помилились.
Ну от ми дісталися кам'яного села. Сьогодні я щось вдягнувся не за погодою, але добре, хоч злива скінчилась. Та чому кам'яне село? Подивіться, які здоровенні валуни. За легендою, тут колись було багате поселення. І прийшов до них одного дня бідняк і попросив допомоги. Але тут йому відмовили. Він пішов, але прокляв це місце. І на ранок, коли друзі та родичі з інших сіл прийшли сюди, вони побачили лише величезні глиби каміння замість будинків, які стояли на цьому місці.
Є і наукові гіпотези утворення такого рельєфу. За однією з них валуни приніс льодовик, після чого їхня форма змінювалась під впливом вивітрювання протягом двадцяти тисяч років. Та людей, що приїжджають до українського Стоунхенджу, наукові здогадки мало хвилюють. Цікавіше ж, звичайно, перекази, яких тут вдосталь. Трохи осторонь від основної природної композиції розташована головна визначна пам'ятка, так звані Божі камені.
триста метрів лісом, і от ми натрапили на цей камінь, за який, за легендою, називають камнем з відбитком стопи Бога. Його одразу видно з дороги, адже тут стоїть драбина та хустки, які заїжджі туристи залишають на згадку. Ну, давайте подивимось, на що він схожий. Ого! Ну тут стопа явно не людського розміру. Загалом тут є декілька сот легенд. А та за однією з них на цьому місці відбувся неравний бій між Богом та дияволом. І коли Бог переміг в запеклому бою диявола, він впав, а ось тут залишився такий розкол. І тепер за приказкою, хто пройде через цей розлом з благими намірами та спокоєм у душі, заживе щасливо та безтурботно. Зараз спробуємо. Ну, в мене вийшло, я сподіваюся, все складеться якнайкраще. Так от, повернімося до стопи. За іншою легендою, якщо зняти взуття і ступити у відбиток босою ногою, то можна загадати будь-яке бажання. А щоб бажання здійснилося, треба віддячити монеткою. Краще двома, щоб точно здійснилося.
Та якщо вам немає діла до всіляких там легенд, просто роздивіться величезні валуни, що розкидані по лісу, наче іграшки велетня. Високі, із круглими крутими боками, у мохах вони відніються всюди. Такого більше ніде не побачиш.
Цих величезних монстрів справді варто побачити, адже де ви ще знайдете таку місцину з неймовірним рельєфом та концентрацією різноманітних легенд. Деякі з цих приказок, можливо, і правда, тож приїжджайте, все побачите і все самі зрозумієте. А далі я відправився до села Перга. Навіщо? Про це трохи згодом. Отже, від Рудні через Олевськ до Перги п'ятдесят п'ять кілометрів. До речі, друга частина шляху була на диво досить швидкою та приємною. Асфальт є, а пейзажі за вікном не відірвеш погляду. А тепер чому я сюди приїхав? Село Перга стало відправною точкою нашого вимушеного трофі-рейду у пошуках старої дороги на захід. Місцеві підтвердили, що крізь ліс є дорога, але зазначили, що проїхати нею у мене навряд чи вийде.
А скажіть, будь ласка, до Кованки проїдемо?
Не знаю, там погана дорога. Та, мабуть, не пройде.
Наліво поворот до Кованки та Дідового озера через ліс. І хоча місцеві жителі досить скептично подивилися на можливості нашого автомобіля, я все ж таки вирішив поїхати туди, адже ми приїхали за пригодами, тож вперед.
Спочатку було все добре, невеличкі калюжі об'їжджали з легкістю, та чим далі в ліс, тим більше несподіванок.
Ну ось така суттєва перша перешкода. Якщо на рахунок цього підйому я не хвилююся, ну зараз трохи здам вперед, то та калюжа викликає певні сумніви. Зараз тільки перевзуюся, бо в таких кедах не дуже добре це робити. До таких поїздок треба готуватися ретельно. Гумові чоботи та все інше.
Як потім дізнався, буквально за день до мого приїзду цією дорогою їхали учасники міжнародних змагань з трофі-рейду, тому і без того вибоїста ґрунтовка перетворилася на суцільне болото. І мені доводилось перевіряти глибину ледь не кожної калюжі.
Якщо ви натрапили на ось ці залишки старої бруківки, то знайте, ви вже подолали ці кола піщаного та лісового пекла. За однією з версій, ця дорога – це шлях Екатерини Другої, яким вона мандрувала до Польщі, ну, на захід. Але деякі історики вважають, що все ж таки цю бруківку побудували ще наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття як сполучення між селами. Та варто зазначити ще один момент. Всі ми знаємо, що добра імпровізація – це підготовлена імпровізація. Тому, вирушаючи сюди, візьміть з собою якусь навігацію, ну хоча б карту та засоби зв'язку. До речі, ем те ес тут працює. Я ж, в свою чергу, підготувався краще.
Взяв з собою ноутбук, обладнав його джі пі ес-адаптером та завантажив військові карти топографічні, аби не блукати тут годинами. А цей камінець візьму з собою на згадку, як сувенір.
Завдання виконане, дорогу знайшли. А тепер час шукати місце для ночівлі. За моїм маршрутом це берег Дідового озера, куди я і рухаюсь далі. Дорога значно покращилась, тому останні кілька кілометрів минули доволі швидко. Єдине, що засмучувало – дощ, який ніби переслідує нашу знімальну групу.
Нарешті ми приїхали до Дідового озера, двадцять сім кілометрів та чотири з половиною години шляху. Але зараз у нас є ще одна перешкода – міст, який не викликає надію, та брід, глибина якого я навіть і не підозрюю. Ну, ходімо перевіряти. А вода тут якась червона. Я не знаю, за рахунок чого. Ну, і я так розумію, <laughs> брід – це не варіант, тому одна надія на міст, що він витримає наш автомобіль. А це навіть не міст, а гребля. Ну, якщо дуже обережненько, то я думаю, можна по ньому проїхати. Подивіться на фундамент. Явно не за розміром. Колись тут, напевно, був ще стародавніший міст. А можливо, і ні. Легенд купа, яка з них правда, яка ні, хто знає. Ну що, будемо пробувати? Єс! Тепер можна відпочити. Пейзажі просто неймовірні. Та якщо відверто, я вважав, що вода буде трохи чистіше, адже збирався покупатися. Та за такої погоди навряд чи ще я полізу у воду. Та я вирішив далеко в ліс не занурюватися, залишитись на березі озера недалеко від мосту, адже тут є і місце для багаття, а також де посидіти та поїсти. А на цьому місці я, напевно, розіб'ю палатку, адже ночувати нам доведеться сьогодні тут.
Ну що ж, палатку поставив, дрова нарубав, багаття розпалив, табір розбито. Тепер можна насолоджуватися тишею.
Природа, спів пташок та келих гарячого глінтвейну надихають написати кілька рядків про пригоди сьогоднішнього дня. Якщо ви живете у якійсь такій місцевості або навіть цікавішій та красивішій, пишіть за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, і, можливо, наступного разу ми відкриємо країну разом з вами.